Будь-яка водойма – це складна система, в якій підтримується крихка рівновага. Воно може зберігатися довгий час, але поява буквально одного нового жителя може його порушити і призвести до катастрофічних змін. Цього дрібного шкідника звуть голець. Він відноситься до родини коропових і дуже рідко виростає більше десяти сантиметрів. Але такі розміри не повинні вводити в оману. Малюк дуже агресивний. Якщо дати йому час, здатний знищити всю решту риби, що живе у водоймі. Його метою є ікра, яка не здатна чинити хижаку ніякого спротиву, так що риба просто не встигає розмножуватися і природним шляхом вимирає. Хоча й на велику рибу голець також може напасти, і навіть дорослим рибам не позаздриш. Тому є багато свідків-любителів підводного полювання, розповідають, як ця безбашена дрібнота кидається на значно більшого супротивника, прагнучи відкусити йому плавники. В загальному, якщо у водоймі не виявиться серйозних хижаків, здатних контролювати популяцію гольця, станеться біда. Років за п'ять у цій водоймі вже нічого не можна буде впіймати. Справу можна виправити, якщо вчасно запустити у водойму щуку або змієголова. Ці хлопці зможуть поставити вибухну дрібноту на місце. А у ваших водоймах водиться голець?